Ой, друзі, здається, щось вони приховують. Про що це я? З нами сьогодні Валерія Ходос, подруга Яніни Соколової.
Взагалі, як вам було грати як закоханих? Можливо, якийсь трошки був якийсь невеликий дискомфорт на початку зйомок.
Ми...
Валера, давайте ви скажете.
Я не грав.
Ви і так закохані, так?
Ну, ми закохані один в одного як друзі, скажімо так. Це, напевно, чи ти очі піднімаєш? Бувають в житті люди, які закохані одне в одного як в, ну, як в дуже близьких душевно людях.
Угу.
Тому, тому так. Ну, ми не грали, бо ми дуже близькі.
Я нагадую, ви дивитеся YouTube канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Справа в тому, що багато з глядачів запідозрили Валерія Харчишина і Яніну Соколову разом, що вони разом.
Тому, безумовно, ми там хвилювалися в деяких моментах, але мені, не знаю, як Валерію, він за себе скаже, мені було дуже легко.
В яких моментах?
Тобі було легко, бо ти лежала, а я тебе возив.
Це правда. У мене дуже, дуже зручна була роль.
Мені, мені було, мені було дуже важко, насправді.
Угу.
<laughs> Якщо говорити...
Чому, чому тобі важко було?
А?
Чому тобі було важко?
Тут не було ніякої іронії, ти не відчула її. Я кажу, важко було <laughs> возити тебе.
А, я зрозуміла.
Нещодавно Валерій Харчишин оголосив, що розлучився з дружиною через тринадцять років шлюбу. А Яніна Соколова, е, найкраща, найкраща подруга Валерія Харчишина, вони е, пов'язані з фронтменом групи «Друга ріка», адже грали разом у виставі. Яніна навіть знялася в кліпі Валерія Харчишина, і він підтримував увесь час в період лікування Яніни Соколової від онкології, саме раку. Яніна Соколова розповіла, що в період, коли вони боролися з онкологією, її підтримували найближчі люди – це сім'я, діти і Валерій Харчишин. Декілька років тому Яніна відповідала на запитання, що Валерій – це мій найкращий друг. Все почалося з того, що ведуча і музикант почали разом грати в спектаклі з історією кохання про дорослих. З дві тисячі тринадцятого року вони об'їздили всю Україну. Між Соколовою і Харчишиним зав'язалася дружба, а незабаром вони стали дуже близькими. Я дуже емпатійно ставлюся до дружби з близькими людьми. І брат Валерія помер від раку, тому, напевно, серед мого оточення він найближчий, хто мене розумів, зазначила Соколова. І Валерій Харчишин буквально півтора місяці тому Як грім серед ясного неба, він оголосив про розлучення з дружиною через тринадцять років шлюбу. Пряма цитата. «На жаль, життя не завжди таке, яке ми його представляємо. Попри соціальні стандарти і зобов'язання, іноді воно змінюється незалежно від нас. Ще до війни ми перестали бути фізично подружжям. Я жив іншим життям, в іншому місті, в іншому будинку і мав, і маю інші стосунки». Валерія, ти близька подруга, ну і всі глядачі теж помітили, що Яніна з'являється дуже часто з Валерієм. Це дружба чи щось більше?
Мабуть, всі глядачі бачать Яніну зараз частіше, ніж я, насправді. Я вже не пам'ятаю, коли я її бачила.
Угу.
Те, що Валерій так, як він допомагав, коли вона хворіла, це ми будемо дякувати разом з Яніною йому ще дуже довго. Справді, ну, та, по-перше, і чоловіки не завжди можуть так піклуватися, особливо така непроста, непроста хвороба була. Тому все, що я можу сказати Валерію, що він справжній друг, він зробив неможливе, і така людина, я думаю, що буде ще дуже довго поруч, дай Бог, тому що вони, ну, вони класні друзі.
Моїй мамі дуже подобається, і взагалі їй подобається наша телевіз... кіношна пара, і вона,
Угу.
А, ну,
вона любить Валерія і слідкує за його творчістю. Ну і через те, що ми дружимо, вона його безумовно знає. Тому, відповідно, вона слідкує за всіма треками «Другої ріки» і за цим в тому числі.
я спокійний. Якщо мамі сподобалось, значить нормально.
Ні, мама така в мене чесна, якщо подобається, то подобається, не подобається, вона каже, ну, як би можна було лучше.
Вона каже все напряму, так? Що подобається, що не подобається.
Так, завжди.
Угу. Чи спілкуєтеся ви разом, Валерій, Яніна і ти?
Я дуже давно бачила Яніну, дуже давно, насправді.
Угу. Угу.
І те, що вона мені там пише, підтримує, коментує, для мене це величезне щастя, що вона бачить, за чимось слідкує, щось коментує.
Так. Так.
Для мене це, для мене вона велика людина, вона мій вчитель в дуже багатьох речах.
Угу. Угу. Угу.
Я захоплююсь, завжди буду захоплюватись, але дуже рідко ми зараз бачимось.
Так. Угу.
Втрьох ми бачились, знаєш, коли, коли ми ходили на концерти Другої ріки, Валерій був на сцені, а ми з Яніною <laughs> танцювали, раділи і співали пісень.
Угу.
Ну, і отак було.
Це коли було?
Ой, це Інстаграм, мабуть, краще знає. Мені здається, це, можливо, минулий рік, березень, в березні.
Угу. Угу.
<laughs>
Так, так, цікаво. Ну, ця ж новина шокувала. Пана Валерія теж, звичайно, запрошую на інтерв'ю. Не тільки про це, дуже багато, дуже дякуємо за їхню велику підтримку Україні, те, що вони роблять, їхні телепроєкти, їхні інтерв'ю, їхні благодійні концерти. Зараз Валерія Харчишина, як вони підтримують Збройні Сили України.
Ну, але Яніна Соколова змінилася, знаєш, її питають в інтерв'ю е, про особисте, вона каже лише про дітей, про чоловіка не зазначає. І е, чи щасливіша зараз Яніна Соколова, що скаже Валерія?
Ти Люди хочуть щось бачити, вони побачать це скрізь, в куточ-, куточку ока, якійсь посмішці. Е, ну, те люди можуть считати те, що їм потрібно. Ну, так.
Угу. Ну, ти, ну, ти е, ну, наприклад, е, конкретно на це відповідання відповідати не хочеш.
Логія. Не маю що.
Ну, чи разом вони?
Ні.
Ти стверджуєш, що ні.
Ні.
Окей, дякую. Ми почули твою відповідь. Е, можливо, знаєш, е, ми бачимо щось інше, але е, дружба справді дуже важлива. Саме в наш час підтримка і те, як Валерій підтримав Яніну, да, під час того, як вона боролася з раком, онкологією, це е, великий, знаєш, великий вчинок, і дякуємо йому за це.
Е, важко було мені насправді згадувати е, ще один момент в моєму житті, бо колись я, е, мабуть, вже багато часу пройшло, тому мені зараз трохи, трохи попустило, можливо, я вже можу про це говорити. Але я колись втратив брата, і е, така трагедія в моєму житті е, змусила, і в той момент, коли ми знімалися, так само згадувати. Ти навіть якщо не хочеш цього робити, то якось все одно паралельно ці образи виникають. І, і в пісні там є рядки, коли я писав, то я згадував насправді і свого е, Ваську, якого, на жаль, я втратив. Е,
Дякую.
Так, дякую. З нами була сьогодні Валерія Ходос. Друзі, це одна з частин інтерв'ю. Інше інтерв'ю з Валерією ми говорили і про кіно, і про українську мову, і про знімання з, російськ... з російськими акторами. Дивіться в інших випусках. Посилання залишаю під цим відео. Дякую.